В усьому цивілізованому світі ще з часів Рональда Рейгана прийнято називати Росію країною бензоколонкою. Так от навіть при Путіні навіть країна-бензоколонка дала збій. Щось там трапилось, що Мішустін на півроку заборонив експорт бензину. Це рашистський прем'єр-міністр. Після серії ударів українських дронів по російських НПЗ в країні-агресорці виник дефіцит пального. Па-бам! Несподіваночка. В Москві бояться, що не буде чим заправляти трактори, комбайни, щоб збирати зерно і годувати своїх рашистів. Навіть для танків може не вистачити пального. Як ЗСУ змогло позбавити Росію статусу країни-бензоколонки? Ну або похитнути цей статус. Про це далі у нашому сюжеті.
Перші місяці 2024 року стали надто спекотними для російських регіонів. Україна атакувала безпілотниками щонайменше 9 нафтогазових об'єктів, у тому числі нафтопереробні заводи, нафтобази та навіть газовий термінал у Брянській, Курській, Волгоградській, Ярославській, Ленінградській областях, Краснодарському краї. Діставалися навіть Санкт-Петербурга. Цим самим створила хаос в енергетичній інфраструктурі країни-агресорки. Хоча ще наприкінці січня російський віце-прем'єр, який курує енергетичний сектор, Олександр Новак, запевняв, що запасів бензину та дизеля вдосталь, жодних проблем не буде.
У нас остатки большие накопленные. У нас компании, которые, другие компании готовы обеспечивать продажу дополнительных объемов.
Та власне оптимізм путінського чиновника розвінчали Збройні сили України. Невідомі прикріпили вибухівку під вагони поїзда у Нижньому Тагілі. Це на Уралі, за 1000 кілометрів від України. Вибух стався поруч із об'єктами «Газпромнафти», третьої за величиною нафтовидобувної компанії Росії. Потім безпілотник «Камікадзе» врізався у нафтобазу в Орловській області. А на Водохрестя 19 січня дрони освятили вибухівкою нафтобазу у Клинцях на Брянщині, що належить Роснефті. Вже за кілька днів у ніч проти 25 січня у місті Туапсе палав нафтопереробний завод.
Куда бежать?
Прилетіло так, що підприємство припинило переробляти нафту і виробляти пальне. Компанія «Роснефть», якій належить НПЗ, заявила, що ремонт триватиме не один місяць. Туапсинське НПЗ – єдине нафтопереробне підприємство на Чорноморському узбережжі Росії. Завод у десятці найбільших в РФ. Щороку тут переробляють близько 9 мільйонів тонн сировини. Уперше за час повномасштабної війни безпілотники дісталися до Ленінградської області Росії. 18 січня спочатку під удар потрапив нафтовий термінал на малій батьківщині Путіна, а потім безпілотники атакували Балтійський порт Усть-Луга у Фінській затоці. Атака паралізувала роботу експортного терміналу «Новатек», найбільшого в Росії виробника скрапленого природного газу.
У нас эвакуация идет сейчас.
29 січня під атаку потрапив нафтопереробний завод «Славнефть Янос» у Ярославській області. Туди дрон прилетів уперше від початку повномасштабної війни в Україні. А це теж понад 1000 кілометрів від Києва і за 300 кілометрів від Москви. А в ніч проти 31 січня вибухи знову пролунали у Петербурзі. Безпілотник впав на територію заводу «Невський мазут». Росіяни намагались збити дрони з комплексу С-400, проте не вдалося. 9 лютого вибух пролунав на Іллінському НПЗ у Краснодарському краї. Згодом стало відомо, що пожежа була і на Афіпському НПЗ. А буквально в ніч на 2 березня в Санкт-Петербурзі знову пролунав гучний вибух. Внаслідок роботи російської ППО пошкоджена багатоповерхівка. В соцмережах припускали, що, ймовірно, метою БПЛА була нафтобаза «Руч'ї» на північному сході Петербурга. До неї від місця падіння менше кілометра. Проте російські телеграм-канали повідомили, що на території Петербурзького нафтового терміналу знайшли безпілотник із 20 кілограмами вибухівки. Це той термінал, який перший раз атакували 18 січня. А вже ввечері 2 березня безпілотники дісталися порту Бронка у Фінській затоці біля Санкт-Петербурга. Там пролунало два потужні вибухи. У ніч проти 3 березня у районі Феодосії у тимчасово окупованому Криму теж було гучно.
Что будет? Ой, полетела. Она полетела.
Як повідомив партизанський рух АТЕШ, внаслідок атаки було знищено нафтопровід окупантів. Гарно підгорів один з резервуарів. Росіяни понесли колосальні збитки. А 5 березня спалахнула нафтобаза у Білгородській області. Ворожі ЗМІ повідомили про приліт безпілотника. І цей перелік постійно поповнюється. Після серії атак дронів Кремль наказав нафтопереробникам тримати ціни на пальне. Адже на додачу до прильотів дронів на роботі НПЗ відбиваються санкції. Наприклад, на Нижегородському нафтопереробному заводі вийшла з ладу одна з установок каталітичного крекінгу. Простими словами, зламалось найважливіше для виробництва пального – іноземне обладнання. Замінити його немає чим, діють санкції. Як результат, один із найбільших НПЗ Росії вдвічі скоротив виробництво бензину, а пальне з цього підприємства заправляє Москву.
Встали на ремонт, на внеплановый ремонт два нефтеперерабатывающих завода. И это Нижегородский, один из них нефтеперерабатывающий завод. Мы, безусловно, оперативно реагируем на Эту ситуацию.
Насправді зупинка роботи НПЗ – це не планові ремонти, а частина нової стратегії Збройних сил України. Наші захисники перейшли від ліквідації суто військових цілей на окупованих територіях до знищення російської інфраструктури, яка обслуговує військово-промисловий комплекс. Поміж нових цілей – об'єкти, що відіграють важливу роль у забезпеченні та підтримці російської армії. Експерти вже назвали цю стратегію розумною війною. Російські нафтопереробні заводи є законними цілями для України.
55% їх військового бюджету – це і є валютна виручка від експорту нафтопродуктів, і це цілком законні наші цілі.
Керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов припустив, що атак безпілотників на російську інфраструктуру може стати більше. Причому головний розвідник України не підтвердив і не спростував причетність України до атак безпілотників у Росії. Сказав тільки, що такі операції цілком можливі. Проблеми на російських НПЗ набули системного характеру. Удари дронів та технологічні збої призвели до скорочення виробництва палива. У Міненерго РФ змушені були визнати, що через удари безпілотників експорт бензину скоротився на 37%, а дизеля на 23%. Виник дефіцит палива на внутрішньому ринку, що в свою чергу призвело до зростання цін.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Кремль 2 місяці годував росіян обіцянками, мовляв, усе під контролем. Дефіциту пального в країні не буде, але ці слова навряд чи могли заспокоїти слухняний народ. Усі добре пам'ятають торішній бензиновий колапс у країні бензоколонці. Щоб уникнути повторення ситуації, російська влада заборонила експорт бензину на півроку до 1 вересня.
Приоритетом, безусловно, нашей энергетической политики является обеспечение национальной энергетической безопасности, обеспечение энергетическими ресурсами.
Звичайно, дрони не знищують повністю російські НПЗ. Коли Росія ще не була країною-терористкою, заводи модернізували виробництво. Вони обладнані сучасною західною протипожежною системою, але кожен удар по російському нафтогазовому сектору зменшує надходження до бюджету країни-агресорки. Крім того, НПЗ важливі як для цивільного сектору економіки Росії, так і для ведення війни. Заправляти потрібно все – і автомобілі та вантажівки, і трактори та комбайни, і танки, і літаки та кораблі. У Росії працює 32 великих нафтопереробних заводи. Якщо українські дрони здатні досягати НПЗ за 1000 кілометрів від українського кордону, це означає, що під удар можуть потрапити щонайменше 18 російських заводів. А це більше половини російської нафтопереробки. Проблеми з пальним відчує не тільки армія країни-агресорки, а вся європейська частина Росії.